В кожному домі є речі, які ми використовуємо кожного дня. Побутова техніка, електроприлади – все це потребує надійних рішень для підключення. І сьогодні ми розповімо вам, чому колодки NEOMAX – це вибір, який забезпечить вашому дому безпеку і стиль. Зроблено в Україні з турботою про ваш комфорт. Вся продукція NEOMAX відрізняється не лише якістю, але й зручністю. Приємна на дотик матова поверхня, елегантний дизайн. Ці колодки легко впишуться в будь-який інтер'єр вашого дому. Чи знаєте ви, що на відміну від більшості конкурентів, NEOMAX використовує високоякісні поліпропіленові матеріали? Це матеріал, який стійкий до механічних пошкоджень та довговічний. Він не боїться ударів і, що важливо, не втрачає своїх властивостей з часом. Колодки NEOMAX оснащені кріпленням на стіну. Це не тільки зручно, але й безпечно. Так ви гарантуєте, що подовжувач завжди буде на місці, не заважаючи вашим рухам по кімнаті. Ми використовуємо цілісну латунну контактну групу. Це значно підвищує надійність і довговічність, на відміну від того, що роблять конкуренти. Їх контактні групи складаються з двох половинок, а деякі використовують мідне напилення на металевій основі, що робить їх менш довговічними і менш стабільними. До того ж, у колодки NEOMAX є швидкий доступ до контактної групи. Це дозволяє легко та зручно проводити обслуговування або налаштування пристрою без зайвих зусиль. Наша латунна контактна група гарантує стабільний електричний контакт протягом всього терміну служби. Також варто відзначити, що ми використовуємо матеріал, який забезпечує високий рівень пожежної безпеки і не підтримує горіння. З NEOMAX зібрати подовжувач потрібної довжини легко. Просто слідуйте інструкціям, і ви самі зберете подовжувач з необхідними параметрами. Доступ до контактної групи зроблено зручним для швидкого монтажу. Незалежно від того, підключаєте ви комп'ютер, кухонну техніку чи освітлення, з колодками NEOMAX ваші пристрої будуть працювати надійно та безпечно. Ми впевнені в якості кожної деталі. NEOMAX пропонує широкий вибір моделей – білі чи чорні, з заземляючим контактом або без, з кнопкою чи без неї. Підберіть колодку, яка ідеально підходить саме вам. Усі моделі відрізняються високою якістю, а різноманіття дозволяє вибирати відповідний варіант під ваш стиль та потреби. Наші кнопки з підсвіткою інформують, чи включений подовжувач. Вони стійкі до зносу та зручні у використанні, особливо в темний час доби. NEOMAX – це надійність, безпека та стиль для вашого дому. Зроблено в Україні для вашого комфорту.